Привіт, діти! А ви чули, що кожне наступне літо буде гарячіше за попереднє? Стовпчик термометра повзе до відмітки плюс 30. Я хочу вам розповісти максимум порад, як же ж допомогти домашнім тваринам чи то безхатнім котикам і песикам, що мешкають на вулиці, або тваринам, які мешкають в притулку. Єдиний спосіб котику або песику знизити температуру тіла – вони дихають через відкриту пащу, тому вони чутливі до високих температур та в спеку надають перевагу відпочинку в затінених куточках із прохолодною поверхнею. Тривале перебування тварини в надто теплому середовищі дуже швидко може спричинити тепловий удар. Давайте ж розглянемо, які саме симптоми можуть бути у наших тварин. Сідайте, будь ласка, зручно, і ми почнемо. Перший із таких симптомів – це сильна млявість і апатія. Песик сумний. Наступний симптом – це бліді ясна. Вони повинні бути здорового песика рожевого кольору, а якщо у песика зневоднення і тепловий удар, вони можуть бути саме ось такого кольору. Третій симптом – це відмова від їжі. Песик, який полюбляв колись такий смачний корм, може відмовлятись від їжі. Наступний симптом – це підвищене слиновиділення. Наступний симптом – це задишка або важке дихання з хрипами або свистом. Як ми бачимо на відео, песик бідолашний досить важко дихає. Наступний симптом – це діарея або блювання наших песиків та котиків, підвищена температура тіла та навіть втрата свідомості. Якщо ви виявили у тварини будь-який з цих симптомів, головне завдання – збити температуру, проте діяти потрібно досить обережно. В жодному разі не можна обливати песика або котика в дуже велику спеку. Ми повинні перемістити пухнастика в прохолодне місце. Якщо тварина свідомості, дайте води, але не потрібно тварину поїти насильно, тварина може захлинутися. Змочіть шерсть тварини прохолодною водою. Але нагадую, що ми не купаємо наших тварин, а лише змочуємо. Песикам або котикам зробіть прохолодні компреси на відкритих ділянках шкіри, вушка, під пахами та на кінцівках і на голові.
Після надання першої допомоги та якщо тварині не стає легше, мерщій везіть свого пухнастика у ветеринарну клініку для обстеження, адже наслідки теплового удару можуть коштувати життя вашого пухнастого друга. Тому не нехтуйте цими правилами. Втім, завжди краще запобігти небезпеці, аніж усувати її наслідки. Тож послухайте уважно, як ми можемо допомогти нашим улюбленцям в спеку. Забезпечте домашнім улюбленцям цілодобовий доступ до свіжої прохолодної води та регулярно змінюйте її. Надайте доступ тварині до прохолодніших кімнат і куточки вашої оселі. За потреби зніміть килими і покривала, щоб ваша тваринка лежала на прохолодній підлозі. Робіть регулярний грумінг, щоб полегшити тварині життя в спеку. Не забувайте вичісувати її, звільняючи від відмерлих шерстинок та попереджаючи утворення ковтунів. Проте стригти наголо собак та котів без ветеринарних показань не рекомендовано, адже шерстяний покрив відіграє роль терморегулятора та захищає не тільки від холоду, але й перегріву. На прогулянку можна виходити до 8 ранку з песиком і, наприклад, о 8 вечора. Це найоптимальніший варіант для прогулянок з вашими улюбленцями. Якщо ваш пес мусить ходити в наморднику, зверніть, будь ласка, увагу на те, щоб пес міг відкривати в ньому свою пащу і охолоджуватися природним способом через відкритий рот. Завжди майте з собою пляшку води, поїлку із свіжою водою і слідкуйте, щоб пес регулярно пив. Водою можна не тільки напоїти собаку, а й змочити відкриті ділянки шкіри, в паху, під пахами, у вушка, щоб трошки охолодити його, або намочити охолоджену помпу або жилет. Не залишайте вашу тваринку в авто, навіть якщо автівка стоїть в тіні з відкритими вікнами або дверима. Справа в тому, що повітря в салоні машини може бути досить гарячим, і машина перетвориться на справжню сауну. Відкриті вікна або двері можуть лише на кілька градусів охолодити повітря в салоні, але не врятують тварину від швидкого перегріву. На жаль, не всі тварини мають дбайливих матусь і татусів, які б забезпечили їм комфорт і спеку. Бродячі коти і песики також страдають і навіть гинуть від сильної спеки.
Тому влітку просто посеред вулиці можна помітити ємності з водою, які на перший погляд можуть здаватися сміттям. Це саморобні поїлки, котрі залишають небайдужі люди, щоб коти та песики і найптахи мали змогу втамувати спрагу в сильну спеку. Тож не викидайте, будь ласка, підозрілі ємності з водою, не кидайте в них недопалки чи інший бруд, а краще давайте долучимося разом зі мною до флешмобу. Рятівна мисочка. Та залишайте поїлки в затемному місці. І за можливості змінюйте та поповнюйте воду в них. Тож давайте почнемо. Підготуйте, будь ласка, ніж, ножиці і ось таку пляшку з-під газованого напою, будь-якого. Можна використовувати просто пляшку з-під води, велику. Зараз потрібно, щоб матусі ваші вам трішечки допомогли, щоб вони один край відрізали, як це роблю я. Тому що ножем користуватися вам ще зарано. Обрізаємо лише один край. Ось так матусі наші обережно будуть обрізати. Те, що ми відрізали, нам не потрібно. Тепер користуйтесь ви ножицями і ріжете нашу пляшку на тоненькі смужечки, так як це виконую я.
Тепер беремо ножиці і кожен шматочок, що ми розрізали, ось так, ніби закручуємо ножицями, працюємо. Ось така чудова мисочка для наших тваринок вже готова, і ми можемо сюди додати воду нашу. Я зовсім трішки наливаю, а ви можете додати сюди повну. І ось така чудова мисочка для наших тварин. Тепер таку мисочку ми можемо поставити десь в прохолодне місце. Можливо, десь біля сміттєвих баків, чи, можливо, десь ви знаєте, де знаходяться безхатні тварини. Саме там ми повинні з вами розподілити ось таку гарну мисочку. Я буду чекати на фото з такими гарними мисочками. Мисочка для порятунку. До побачення, діти!